Ні скла, ні уламків ракети, тільки згадка та тремтячі руки. Сьогодні подвір'я будинку, поблизу якого двадцять першого вересня стався ракетний удар, не впізнати. Учора тут усе було у склі, вибитих вікнах та дверях. Валентина Іванівна – одна із тих, в чию квартиру залетів російський уламок та потрощив їй балкон. Сьогодні вона все прибрала, втім страшний ранок четверга нагадують побиті двері та відсутність вікон.
Вчорашній ранок, я пам'ятаю, скажімо так, що два вибухи з тієї сторони, потім вибух з цієї сторони. Я зірвалася, прибігла на кухню, сітка була зірвана, холодильник відкритий. Я прибігла тоді сюди, дивлюся, тут скла повно в хаті, скло на балконі, ну, а потім ще придивилася, і двері розчахнуті. Спочатку не могла зрозуміти, як це, <laughs> як це вибуховою хвилею, це я так собі подумала, воно, а віддать осколком. Мені осколок пройшовся з бокового скла, вибило скло, і е, на балконі двері вибило скло, і розчахнуло мені двері. Mm-hmm. Я дуже злякалася, звісно, що сьогодні ви бачите, що я ще, в мене ще все тремтить.
Сьогодні у квартиру Валентини навідалась комісія, яка оцінила збитки, та секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, який пообіцяв усе відновити.
Дивіться, як ми зробимо. Е, ну, віконна рама, ця нормальна, просто нема шибки, так?
Шибку ми там замінимо.
Ми попросимо, хай голова О С Б Б, от є скло, виріже.
Тут шибку, тут шибку, там скло.
Ні, ми поміняємо цей блок цілий.
Це да. Тут оце замінимо.
І там скло десь лопнуло.
Я маю на увазі.
Ні, разом з цим. Разом з цими дверима.
Ну, да.
А це квартира Анатолія, в яку також залетіли уламки ракети. Крім вікон, у нього повилітали і двері.
Пролунав вибух, я зразу дитину, ну, дочку, жінку в коридор. Ну і потім стався вибух, і почали другий вибух і почали летіти сюди уламки.
У скільки коштів обійдеться заміна всього, поки невідомо. Втім, як говорить Віктор Шакирзян, набагато важливіше якомога швидше закінчити роботи. Адже нині холодні ночі, а це впливає на здоров'я рівнян, які лишились без вікон.
Сьогодні-завтра маємо повністю все замінити. Ну, крайній там випадок це буде понеділок. Тому що багато людей і мешканців відсутні в будинках, напевно, скоріше за все на роботі. Буде проводити завтра теж робота, і думаю, вони в вихідний день будуть в себе знаходитись в домівках і перемірять так само там чи вікна, чи це будуть склопакети, і відмінно, ну, відповідно ми їх замінимо. І після того вже по результату, коли ми замінимо всі вікна, от, буде затвердження, що ми їх всі замінили, там чи склопакети, і будемо бачити, яка там буде, ну, кінцева сума. Поки що ми замінюємо, потім будемо, як кажуть, робити цифри. Ми чітко розуміємо, що йде, ну, фактично зараз осінь, стає прохолодно, і тому люди мають відчути, що місто дбає за, перш за все, їхню безпеку, і місто, ну, не стало осторонь, воно хоче допомогти, і ми це робимо.
Як пообіцяв секретар Рівнеради, до понеділка усі роботи будуть завершені і рівняни зможуть спати спокійно. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV.